У Всесвітній день вторинної переробки, коли світ перетворює мільярди тонн сміття на ресурси, в Україні одна людина виробляє 300 кг відходів щороку, але лише 5% йде на переробку. Проте в прифронтовій Шостці місцева ініціатива «EcoBand» доводить, навіть під сиренами зміна можлива.
Ми його сортуємо, ви сьогодні бачили, як саме, які кольори, скільки ще з цього пластику у нас виходить невикористаного пластику йде у сміття, що, на жаль, не переробляється. То відмовлятися від одноразового посуду, тому що він не переробляється, майже не переробляється ніде. Ми здаємо на місцевий пункт прийому вторсировини. Вони його формують, пресують, як потрібно вже кінцевому споживачу, і відправляють безпосередньо на підприємства, які займаються переробкою. Це всі такі пляшки, які ось білі і з крапочкою, а не отакі. О. Бачите, не з рисочкою. Оце йдуть сміття, ми тільки забираємо кришку, тому що ця пляшка не перероблюється. А оця от перероблюється. Це. Вони їх пресують, а якщо вона буде з кришкою, вона не спресується. Цей контейнер десь раз на 3 тижні повний. Ну, взагалі він нам по собівартості, якщо він уже повністю під зав'язку заповнений, ця сторона і ця. І ми тоді тільки приїздимо.
За 2 роки ентузіасти зібрали та відсортували понад 6 тонн сировини, встановили 3 точки збору і навчають сусідів сортувати пластик, скло, папір та органіку.
В 2023 році у нас за скільки це було? За мінус квартал, за 9 місяців було тонна 600 вторсировини зібрано. А в минулому році у нас було вже 6300 з гаком, ну 6400 майже кілограм, 6400 кілограм. У цьому році за 3 квартали у нас 6150 кілограм вторсировини зібраної і переданої на переробку.
Війна за свободу – це й війна за чисте завтра, наголошують активісти. Під час повномасштабного вторгнення переробка стає не лише екологічним, а й економічним інструментом.
Ми рятуємо наші полігони твердих побутових відходів. Тобто і даємо цьому пластику, паперу, картону, металевим бляшанкам друге життя. Тобто він йде повторний цикл виробництва. Значить, у нас що? Ми зменшуємо, тут же зменшуємо викопну сировину. Основна викопна сировина для пластику – це нафта. Потім ми зменшуємо слід СО2 і так далі. Якщо папер і картон – це ліси. Ліси – це наші легені. Тобто чим менше буде ми їх, буде вирубка, тим краще. Папер переробляється, картон взагалі до безкінечності, його здають, здають, здають. Ну, паперу як мінімум двічі його можна переробити. Третій – це останні лотки для яєць.
Лотки для яєць вже не переробляються, і вони дуже гарно компостуються. Ми ось вже перевірили у себе.
Ініціатива «EcoBand» стартувала у квітні 2023 року як локальний проєкт у багатоповерховому будинку. Зараз сортуванням займаються до 5 активістів, які обслуговують будинок, співпрацюють з закладами освіти та місцевими переробниками.
Ми поставили контейнери по 4 у кожний під'їзд за рахунок цього. І в другому етапі ми купили собі причіп за другу грантову програму від Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Вже заклади освіти – це був третій крок. Це вже була інша програма від наших партнерів ГО «Грінпіс» в Україні. Ми їх обслуговуємо 2-1 тут, в центрі міста, інші в Локотському мікрорайоні. Ми з минулого року їх обслуговуємо. Це вже у нас четвертий етап, скажімо так, нашої ініціативи.
Процес ресурсозатратний і безприбутковий, але виконує ключову екологічну функцію. Нам важливо, щоб до нас долучалися люди, щоб не втрьох це робили, наголошує Олексій Ліфиренко.
В ініціативу «EcoBand» ми переросли минулого року завдяки і грантовій підтримці, і участі наших в грантових проєктах для закладів освіти, встановлення контейнерів для сортування для закладів освіти.
Коли ми привозимо здавати на базу прийому вторсировини, туди приїздять такі середнього класу автомобілі, і люди просто здаються.
«EcoBand» закликає кожного – долучайтеся, сортуйте, відмовляйтеся від одноразового.
Відмова від всього одноразового, тобто не використовуйте ці одноразові стаканчики. Купуйте зараз же багато вже цих многоразових стаканів, тобто вам, я думаю, без проблем в кафе нальють ваш стакан, і це буде плюс, тому що дуже багато ми одноразового посуду. Не використовуйте в побуті одноразовий посуд і долучайтесь до нас. Наша планета стане чистою, і ми будемо дбати про майбутнє покоління, тому що кількість офіційних полігонів твердих побутових відходів в рази менше, чим неофіційних, як то кажуть, звалищ.
В соцмережах є такі картинки про екологічне направлення. І ось там є така картинка, показана ліс, галявина, все зелене, все красиве, а поряд така сміттєва гора. І підписано, де ліс. Ось так живуть звірі, а ось так живуть люди. Займайтесь сортуванням, це непогано, це навіть класно.
У час, коли сирени стали нормою, «EcoBand» доводить – любов до рідної землі починається з простих дій. Зміна в наших руках.